Неспівпадіння у Юрія Юрійовича із позицією і району Виноградівського, і районної ради.
Звісно, в мене нічого не буде.
По-перше, ніяких не сто двадцять гектарів. З самого початку планувалося тридцять п'ять гектарів. З самого початку, яке мало бути розбито на чотири частини, які мали забудовуватися. Сам проект у тих е, роках коштував десять мільйонів євро. Це повністю проект від початку і до закриття на протязі тридцяти п'яти чи сорока років. По-друге, там мав бути цілий комплекс. Я би дуже хотів, Юрій Юрійович, побачити нарешті отой ваш проект, який ви кажете, що ви знайшли. Тому що я його у той час, коли ми з вами говорили, коли ми з вами говорили, я його ще тоді не бачив, тому що він знаходився у проєкті розробці.
Через тиждень ви його будете мати, він у вас є.
Ну і саме основне. У мене до вас дуже велике прохання. Прийдіть додому, забийте в інтернет Інститут екології людини в пошуковик. Нехай вам викине, що таке Інститут екології людини. Інститут екології людини – це є громадська організація, це не наукова установа. І той чоловік, який підписав там, я дуже довго шукав, що то за чоловік, звідки він там, що там, він заступник е, голови цієї громадської, чи ректора того інституту, чи цієї громадської організації по господарській частині. Тому я ще раз говорю і я наголошую, якщо цей чоловік сюди приїде, я йому в очі скажу, що він є брехач і проходімець. Тому що цей, ні цей чоловік, ні цей інститут жодного разу у Широкому не було. Жодного запиту щодо проекту чи щодо концепції проекту не було задано, не було прислано і не було отримано відповіді. Просто-напросто це є родич. Не буду казати кого, ну жителя села Широкого, оцей, як ви кажете, Курах чи як його. Ну, це є родич, якому сказали, будь добрий, напиши нам лист такий, щоб нам прийшла. Я пропоную і вам, і пропоную всім. Давайте скличемо дійсно наукову комісію із залученням самих кращих екологів.